Як підключити Kasta до KeyCRM? Kasta – це доволі відомий маркетплейс в Україні, на якому можна не тільки придбати товари, а й ще й торгувати через Kasta, якщо у вас там є магазин. І після підключення вашого магазину в KeyCRM ви отримаєте досить зручний функціонал обробки ваших замовлень. Тобто в єдиному вікні ви зможете бачити повну інформацію по замовленню, бачити інформацію по оплаті за це замовлення, ну і дивитись, чи потрібен дзвінок клієнту, є спеціальна позначка на касті, потрібен дзвінок або ні. Тобто єдине вікно досить зручної та ефективної обробки усіх ваших замовлень з касти. Давайте зараз подивимось, як можна підключити касту до KeyCRM, ну і потім як можна з цим працювати. Так, для підключення ми переходимо в розділ налаштування, далі розділ джерела. Так, прогортаємо в самий низ і тут ми натискаємо кнопку «Додати джерело». Вводимо його назву, тип джерела, відповідно, обираємо касту. І далі нам необхідно перейти у ваш особистий кабінет на касті, щоб скопіювати API, власне, для початку роботи. Переходимо в особистий кабінет. Так, тут нас цікавить розділ налаштування, далі загальні. Тут ми переходимо на вкладку API і натискаємо «Створити токен». Далі створений токен ми копіюємо і вставляємо його от сюди. Додатково ще потрібно авторизуватись через особистий кабінет касти. Я думаю, тут проблем, питань не виникне. Далі можна обрати менеджера або декількох менеджерів, на яких будуть позначатись замовлення після підключення касти до KeyCRM, тобто хто буде відповідальний по цим замовленням. Або можна залишити це вікно порожнім. Далі вкладка «Доступ користувачів». Тут ви можете залишити або усіх користувачів, або обрати галочками менеджерів, які будуть мати змогу працювати із замовленнями, які прийдуть з касти. Ось таким чином. Ну і це всі головні налаштування. Коли все підключено, натискаєте кнопку «Додати», і Kasta у вас з'явиться ось у цьому переліку ваших джерел. Далі, протягом години-півтори, усі замовлення за 2 місяці підтягнуться до розділу замовлень, власне, а всі нові замовлення будуть синхронізуватись раз у 30 хвилин. Тому, будь ласка, підключайте касту, працюйте із замовленнями ефективно. Якщо виникають труднощі або питання, будь ласка, пишіть нам у коментарях або у техпідтримку через бот. Завжди раді вам підказати і допомогти. Дуже дякую.